Чи можна поставити електричний стартер до бензинового двигуна, в якому електричного стартера немає? Не раз вже відповідав на це запитання, але розкажу ще раз. Ось ми бачимо, що тут ручний стартер, а на місці, де має бути електричний стартер, тут є прорізі, але немає віконця під електричний стартер. Якщо ви дуже гарно розбираєтесь в техніці, то зробити це можна. Потрібно купити маховик, потрібно тут вирізати, правильно поставити стартер, відцентрувати. Але знайте, якщо ви зробите цю маніпуляцію, то мотор втрачає гарантію. А в даних моторів Vitals гарантія три роки. Я вважаю, що скупий платить двічі. Якщо маєте проблеми зі здоров'ям, краще зразу візьміть двигун з електричним стартером. Тому що він не набагато дорожче, але вам буде зручно, ви не втрачаєте гарантію, не втрачаєте нерви на те, щоб його переробити. За більш професійною консультацією зверніться в магазин МБТоп. Контакти в шапці профілю.